На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Багато хто з нас з дитинства чув слова «молися», «молитва», «чудодійна молитва», «сила молитви» і подібні. Що ж таке молитва і чому комусь вона допомагає, а комусь здається ні? Чому деякі люди не можуть без молитви жити? А для когось іншого вона просто ритуал чи традиція? Апостол Павло писав у посланні до Филип'ян. 4 розділ і 6 вірш. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Слово «молитва» в українській мові походить від давньослов'янського «молвити». Тобто молитва – це розмова з Богом. Вона необхідна для нас так само, як повітря і їжа. У нас все від Бога. Немає нічого свого. Життя, здібності, здоров'я, їжа – все це дається нам Богом. Тому в радості і в смутку, при потребі чи з подякою ми повинні звертатися в молитві до Бога. Саме молитва дозволяє відчути радість присутності Бога в нашому житті. Бог поважає та цінить не кількість промовлених молитов чи їх риторику, вишуканість, мелодійність чи логічність, а щирість та відкритість наших сердець до молитви, до розмови з Ним. На жаль, сьогодні дуже часто молитва у свідомості багатьох людей асоціюється виключно з традицією, якимось особливим надзвичайним ритуалом, необхідною повинністю чи богослужінням. Їй не надають важливого місця у повсякденному житті. Ми не повинні обмежувати молитву лише тим часом, коли буваємо на богослужінні чи читаючи Слово Боже. Молитва може повсякденно проникати в усі куточки нашого життя. Це нелегка праця, але той, хто намагається молитися постійно, отримує допомогу з небес. Цікавий факт. Молитва була основним засобом пізнання Господа Тараса Шевченка, писали його біографи. Більшість його творів – це щира і велика молитва до Бога, адже він вірив, що молитва потрібна людині. Молитву він вважав святим обов'язком кожної людини. Поет застерігав, що молитва, а з нею і те найсокровенніше, що є в людині, належить Богові, бо лише у ньому абсолютне щастя. Молітеся Богу одному, молітеся правді на землі, а більш на землі нікому не поклонітесь, писав митець. Давайте і ми з вами помолимось зараз саме такою щирою, сердечною молитвою до нашого Господа. І де б ви не були, чи ви можете схилити коліна, чи просто заплющити очі і скласти руки, об'єднаємося разом до Спасителя.
Милосердний і добрий Господь, сьогодні ми звертаємось до Тебе у молитві. Як ми зрозуміли, молитва – це не щось повинне, щось необхідне, це не просто ритуал, це не просто якась частина служіння. Молитва – це наші особисті відносини з Тобою. І сьогодні ми хочемо просити Тебе, щоб Ти навчив нас молитися, так як і учні колись просили Ісуса, і Він дав їм приклад. Господи, навчи нас виділяти час для молитви. Навчи нас присвячувати своє життя Тобі і молитися до Тебе щирими, відкритими словами і відкритим серцем. Нехай наші молитви сягають постійно Тебе, Господи. Нехай в наших молитвах ми розповідаємо Тобі найсокровенніше, що є в нашому серці. І нехай і ця молитва разом з нашими глядачами буде відновленням чи покращенням наших стосунків з Тобою. В ім'я Ісуса. Амінь. Пам'ятайте, молитва – це дихання душі. Тому ваші молитви, молитовні прохання чи потреби надсилайте за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.